Темніє пігментація і веснянки, ви не знаєте, що робити з приходом весни і літа. В цьому відео я коротко відповім на те, що можна робити, аби собі допомогти. Відео про освітлення пігментації у нас уже є, і воно буде в описі до цього відео. Я вас вітаю на каналі Секрети косметолога, де я розказую про те, як свіжо і молодо виглядати в будь-якому віці без уколів. З вами Ліля Цимбалюк, я косметологиня, провізор-технолог з дванадцятирічним досвідом. Також я є засновниця цього YouTube-каналу і студії косметології, масажу та депіляції у Львові. Я консультую онлайн і в студії у Львові також, тому запрошую, якщо вам цікаво. Отже, є декілька причин, чому пігментація темніє і як на це можна впливати. Перша причина – це те, що у нас є сонце, яке на нас світить, наша шкіра починає захищатись, і через це вона починає утворювати меланін, такий пігмент, який надає забарвлення шкірі. І в якихось місцях у вас меланоцити, це клітинки, які цей меланін, пігментик виробляють, а вони почали працювати не так. <laughs> Що нам буде? Переговорити це все? Є дві основні причини, чому пігментація темніє. Перша причина – це те, що на нас світить сонце ззовні, і через це наша шкіра починає захищатись, вона починає виділяти багато меланіну, це такий пігмент, який як парасолька над іншими клітинками шкіри, створює таку парасольку і захищає їх для того, аби не було на інші клітини руйнівного впливу. Цей меланін, тобто пігмент, виділяють клітинки, які називаються меланоцити, і якщо в якихось місцях вони вийшли з ладу і чомусь почали утворювати більше пігменту, то відповідно, коли вже в них був такий досвід, то з новими дозами сонячних променів великій кількості вони будуть в тих місцях, скоріш за все, знову темніти і можуть збільшуватися в розмірі, а можуть ні, просто темніти, і нам це дискомфортно. Відповідно, що ми можемо робити? Не загорати, перше, те, що дуже часто не люблять, але користуватися сонцезахистами регулярно, які потрібно поновлювати. Так, так, люди, які мають пігментацію, потребують поновлення сонцезахистів, тому що для вас, для того, аби це було ефективно, потрібно використовувати сонцезахисти, які будуть містити і хімічні фільтри, і фізичні фільтри. Якщо ви власник чи власниця жирної шкіри, для вас фізичні фільтри викликають дуже багато запалень, комедонів і так далі. Розумію, є легких текстур сонцезахисти на хімічних фільтрах, які ви можете спокійно використовувати. До речі, підбірка таких засобів є в телеграм-каналі, запрошую вас подивитися.
Ви можете собі обрати, який вам пасує по текстурі, і протягом дня поновлювати сонцезахист фізичними фільтрами у вигляді пудри, прозорої чи кольорової, яка буде і декором також, або такими аерозолями, якщо вам не пасують пудрові і матові фініші. Сонцезахист у випадку людей, які вже мають пігментацію, бажано би використовувати на регулярній основі щоранку і ввечері просто його змивати, аби зробити це звичкою і точно не забувати. Друга причина, а краще сказати не причина, а механізм, на який ми можемо впливати, це на те, що меланін виробляється. Отже, є засоби, дуже часто вони є у формі сироваток, концентратів, або можна їх зробити в процесі послуги, теж глибше провести в шкіру за допомогою апаратних послуг, які будуть на якийсь період часу пригнічувати в певних місцях утворення ось цього меланіну. Це дуже актуально для людей, які знають, що вони планово йдуть в гори або йдуть на море, і вони мають пігментацію, вони можуть прийти в студію, отримати цю послугу для того, аби заблокувати на тиждень чи десять чи чотирнадцять днів ці вироблення цього меланіну, також отримати сироватку, яку ви будете використовувати в домашньому догляді для підтримання ефекту. І в такий спосіб також пігментація буде темніти не так швидко, і це теж важлива частина. Ще момент з використанням освітлюючих сироваток є такий, що коли ми починаємо використовувати цю сироватку, ми ж наносимо її і на шкіру, яка має пігментацію, і на шкіру, яка не має пігментацію, того що реально нанести сироватку тільки на пігментну пляму неможливо. Тому важливо пам'ятати, що ви коли починаєте наносити і ваша шкіра вже має такий не суперсвітлий свій колір, то буде таке враження, ніби пігментація на початку темніє. Чому так відбувається? Тому що найбільше освітлюються ті ділянки шкіри, які мають нормальну пігментацію. А ті ділянки, які мають гіперпігментацію і які ми бачимо як плямку, відповідно світліють не так швидко. Тому ми бачимо, як шкіра довкола посвітліла, і нам здається, що пігментна пляма стала темнішою, хоча насправді так не є. Треба перечекати цих три-чотири тижні, і ви побачите, що пігментна пляма буде світліти. Про всі інші причини і що і як робити з освітленням пігментації, які бувають причини, на що впливати і так далі, я вже розказувала у попередніх відео. Вони будуть в описі до цього відео, тому запрошую вас переглянути. А добірки косметики і сонцезахистів, і освітлюючих сироваток будуть у телеграм-каналі, вони там вас уже чекають, треба буде трошки прогорнути по своїй темі. Тому запрошую вас, якщо у вас залишились якісь запитання, то прошу вас їх задавати в коментарях і, можливо, я запишу нові відео з темою саме вашого коментаря.
А якщо ви не хочете розбиратися в тонах інформації, то я вас запрошую на консультацію онлайн або в студії. Чекаю ваші питання в коментарях, а також ставте лайки і ставте дзвіночок, це допомагає нам розвиватися.